Український прапор, флейта та невелика коробка з написом «На З С У». Так дев'ятирічна Дарина Сулімовська з Бучі назбирала для наших захисників вже більше п'ятдесяти тисяч гривень.
Для воїнів, щоб вони, щоб вони, щоб вони не, не гинули.
Ще рік тому маленька бучанка побачила в соцмережах дівчинку, яка теж грала на музичному інструменті і збирала кошти. Після побаченого Даша зрозуміла, що теж хоче бути корисною.
Я попросила маму, щоб ми пішли до залізничної станції, і ми там грали. Спочатку були гроші там п'ятдесят, сто, а потім вже двісті, там, триста.
Зібрані кошти дівчинка передала волонтерам, а натомість отримала нагороду та прапор із підписом Залужного.
Людині з великим серцем, волонтеру. Подяка Дар'ї Сулімовській Сопільці за проявлену волонтерську ініціативу, активну громадянську діяльність та співпрацю в підтримці військовослужбовців Збройних сил України.
Мама маленької волонтерки Каміла каже, її діти – її гордість. Жінка власним прикладом показує дітям, що ми повинні робити усе, аби хоч якось допомагати нашим воїнам.
Знаєте, пояснювати треба, бо це майбутнє нашої країни, і вони повинні розуміти і знати, для чого і проти кого вони це роблять. От, бо тому що ну, ми з, з чоловіком самі допомагаємо. Минулого року я в'язала носки, передавали на, для воїнів. Цього року робимо розпалювальні диски, теж передаємо разом з оберегами, плетем із стрічок. І вони бачать, що ми допомагаємо, і вони намагаються теж робити те саме.
Каміла розповідає, після того, як ледь змогли виїхати з окупованої Бучі, дітям вже не потрібно було розповідати, що таке війна і чому З С У потребує нашої допомоги.
Знають, що їм треба допомога, знають, що вони сидять, мерзнуть в окопах. Вони все це бачать, ми новини читаємо, деколи їм показуємо, вони питають: мамо, покажи. Нема питань, відкриваю телефон, показую, кажу, дось, дивись, доцю. Дивляться тік-ток, в тік-тоці багато військових викладають свої відео. З волонтерами спілкуємось також, волонтери розказують.
Молодша донька у сім'ї не виключення. Шестирічна Анна Марія теж допомагає армії як може. Свої малюнки дівчинка продає, а виручені кошти донатить.
Я мрію, щоб я собрала тисячу гривень, передала воїнам, і вони купили дрони, самоліти, щоб победить наконец-то Росію.
Попри все, дівчата проживають щасливе дитинство і кажуть, найбільша мрія зараз – це перемога. Тому і далі збиратимуть гроші для наших захисників і своїми дитячими силами наближатимуть перемогу.